Як подарунок до замовлення може збільшити ваші продажі? На перший погляд, це просто витрати, але якщо підходити з розумом, це може стати безкоштовною рекламою вашого ж товару. Багато хто вкладає в замовлення рандомні цукерки або аксесуари, які взагалі не мають жодного зв'язку з магазином. Людина з'їла цукерку і забула про вас. А тепер уявіть, ви замовляєте товар і отримуєте в подарунок міні-версію ще одного товару з цього ж магазину. Наприклад, у мене всі подарунки – це те, що ви можете купити окремо. Наліпки, пакетики, листівки, маленькі аксесуари – це все частина мого асортименту. Навіть подарункова упаковка, вона теж доступна. Якщо ви продаєте одяг, розробіть набір наліпок, на яких будуть зображені речі з вашого магазину. Це як міні-каталог у форматі наліпок. Людина отримує подарунок і водночас бачить, що у вас ще є. І з появою штучного інтелекту зробити такі ілюстрації стало ще простіше. Те саме можна проробити і для магазинів прикрас ручної роботи, міні-стікери з вашими виробами. Подарунок – це не про що-небудь, це про те, щоб нагадати: гей, ми класні, подивись, що ще в нас є. А як вважаєте ви, чи має бути подарунок корисним тільки для клієнта, чи ще й для продавця?